ДобраРозмова на Живому Радіо Воскресіння.
В ефірі Живого радіо настає час доброї розмови. Програму веде Галина Бабій. Вітаю всіх, хто дивиться нас і хто слухає. Недаремно кажу дивиться, тому що нагадую, що це спільний проект Живого радіо і Живого телебачення, і на всіх ресурсах в соціальних мережах ви можете дивитися і слухати цю програму. Це найперше сторінки Живого радіо і Живого телебачення у Фейсбук і канал Живого телебачення у Ютубі. Звісно, ми щоразу закликаємо, хто дивиться і хто слухає, пишіть свої коментарі, реагуйте на ту тему, яку ми обираємо для обговорення, і, звичайно, лайкайте цю програму, нам буде приємно, що ви з нами і що вам цікаво. Війна – це така річ, яка абсолютно є чорним маркером року 2022-го. Ну, але ж, як то кажуть, вона вже є, і нам просто треба навчитися жити в цих умовах, умовах війни, тому що фронт, він величезний. Бійці зі зброєю в руках виконують свій обов'язок перед батьківщиною на передовій, а ми кожен в тилу нарізаємо свої відтинки фронту і як можемо виконуємо свою роботу в тилу. Кожен з нас боєць. Я це кажу тому, що потреба в допомозі один одному, вона зросла в рази. З'явилося дуже багато людей, які нагально потребують допомоги. Це і вимушені переселенці, це і люди, які залишилися без даху над головою, і люди, які втратили членів родини. Війна. Одним словом, війна, і цим все сказано. Вона, як і завжди, трагедії приносить дуже багато на будь-які землі. І тут важливо згадати, що є люди, які завжди допомагали тим, хто потребує допомоги, а в час війни свою допомогу, можливо, подвоїли, потроїли, а то і збільшили її у 10 разів. Сьогодні поговоримо про служіння лицарів Колумба в Україні в час повномасштабної війни. Наш гість у студії пан Микола Мостов'як, національний радник лицарів Колумба в Україні. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вітаю вас у нашій студії. Ми щоразу дякуємо лицарям Колумба за підтримку наших медійних проєктів, зокрема програму «Відкрита церква» на живому телебаченні. Ми щоразу говоримо про багато благодійних проєктів, про багато якихось проєктів підтримки тих чи інших ініціатив освітніх, які стосуються діяльності лицарів Колумба. Але зараз поговоримо про війну. Наскільки лицарі Колумба в Україні змінили своє служіння, чи, можливо, не змінили, а просто продовжили так, як і воно було з настанням повномасштабного вторгнення?
Ну, я хотів би сказати, що з початком повномасштабного вторгнення лицарі Колумба активізували навіть своє служіння. Вже в перші дні повномасштабної агресії, 26 лютого, всі наші лицарі львівських рад, регіональні делегати разом з єпископом-помічником Львівської архідієцезії Римо-католицької церкви Едвардом Кавою провели зустріч, на якій було утворено антикризовий штаб
Угу.
для реагування на ті потреби в ті дні, і які очолили наш керівник лицарів Колумба в Україні брат Юрій Малецький, національний секретар брат Петро Галуга та єпископ Едвард Кава. З перших днів війни надходило дуже багато звернень про допомогу насамперед від вимушено переселених, переміщених осіб. В ті дні лицарі Колумба разом зі священниками допомагали їм на вокзалі і біля пунктів пропуску на кордоні, розвозячи теплу їжу. І для того ж, і вже з самого початку війни почала надходити допомога від католицьких парафій в Європі, насамперед з Польщі, з Італії. Тому нам було віддано семінарійний склад у Брюховичах, де ця допомога приймалася і відповідно, після опрацювання розсилалася по всій Україні. Фактично, перший місяць наші брати-лицарі і інші волонтери працювали без вихідних.
Угу.
Щодня опрацьовувалося 4 або 5 автомобілів допомоги. Допомога спрямовувалася до найбільш потребуючих регіонів, це там, де велися бойові дії. Це Харківщина, Запоріжжя, Одеса і Херсонщина до окупації.
А як же вони переправлялися? Через місцевих волонтерів?
Допомога спрямовувалася на греко-католицькі, римо-католицькі парафії, монастирі, ну і, звичайно, до наших осередків лицарів Колумба.
Угу. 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 А вони вже на місцях розвозили потребуючих.
Вони вже на місцях її розповсюджували серед потребуючих. Звичайно, що значна допомога і направлялася і до Києва. В той час наші брати були в тісному контакті з Київською міською державною адміністрацією. На початку допомога доставлялася автотранспортом, а коли транспортне сполучення ускладнилося, то залізничним транспортом.
Угу.
Це насамперед було дитяче харчування, продукти харчування та ліки. Ну, звичайно, що пізніше, коли околиці Києва були звільнені, то відновилося сполучення автотранспортом.
Угу. Околиці Києва були звільнені, це сталося десь у березні місяці, але я бачу, що, скажімо, з парафією в Ірпіні і досі триває у вас співпраця і допомога, очевидно. Про цю церкву вперше я згадую, коли йдеться, що околиці Києва були звільнені. Це Гостомель, Буча, Ірпінь, Ворзель, оці міста ви маєте на увазі, так?
Так.
Угу.
В цьому контексті я хотів в такий момент згадати, що саме в перші дні, коли вже можна було приїхати в Ірпінь, в Бучу, в Макарів, одним із перших волонтерів, які приїхали, це були наші лицарі з Фастова, які привезли нашу допомогу. І там взагалі був такий випадок, коли вони в Ірпені зустріли нашого лицаря, який весь період окупації був вдома. Тобто родину вдалося вивезти, а він там був.
Угу. Гаразд, ми ще повернемося до вашої співпраці зараз з парафіями тут в Києві і навколо Києва, але є важлива річ, про яку треба згадати у сьогоднішній програмі. Ми знаємо, читаємо із новинної стрічки, що відбулася сесія 140-ї конвенції лицарів Колумба у Сполучених Штатах Америки, де були присутні і наші делегати українські, і де було ухвалено низку резолюцій. Чи можете нам розповісти про цю подію і що це за резолюції, наскільки вони спрямовані на те, щоб допомогти Україні?
Так, дійсно, в перших числах серпня відбулася традиційна щорічна, вже 140-ва найвища конвенція лицарів Колумба. Тобто це такий всесвітній форум, де збираються лицарі зі всього світу.
Угу.
Україну на ній представляли наш національний делегат брат Юрій Малецький та колишній національний делегат брат Богдан Ковалів. На цьому всесвітньому форумі велика увага була прикута до подій в Україні, підтримки українців та високо оцінена діяльність лицарів Колумба в часі військової агресії Росії. Зокрема, в рамках конвенції наш очільник брат Юрій Малецький отримав нагороду Святого Михаїла за мужнє керівництво українськими лицарями в часі війни.
Угу.
Ця символічна нагорода є своєрідною відзнакою для всіх українських братів, які з початку війни допомагають постраждалим. Крім того, одна з резолюцій була присвячена Україні. В ній містився заклик до Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу та всіх людей і націй доброї волі відповісти будь-яким способом, яким вони зможуть, щоб підтримати стражденний народ України.
Також висловлювалася вдячність лицарям в Україні за їхню непохитну відданість нашим чотирьом принципам: благодійності, єдності, братерства і патріотизму.
Угу.
І серед небезпек нинішнього конфлікту, а також на те, що вони відповіли на заклик блаженнішого патріарха Любомира Гузара, процитувавши в резолюції, цитуються його слова, якими він запрошував лицарів Колумба в Україну у 2005 році, щоб підняти духовність свого народу та показати, що вони є справжнім обличчям церкви, яким і мають бути. В рамках цієї конвенції також було досягнуто ряду домовленостей, які матимуть вплив на подальшу нашу діяльність. Зокрема, наш національний делегат зустрівся з головою Канадської фундації інвалідних візків Крістіаною Флешнер, яка вже неодноразово була в Україні і з якою ми мали співпрацю у 2015-2016 роках.
Угу.
Було домовлено, що найближчим часом ця організація доставить в Україну 260 інвалідних візків.
Це буде допомога госпіталям?
Це буде допомога ну, всім, хто потребує.
Військовим? Угу.
Ну, з досвіду співпраці раніше це були і ветерани війни, і неповносправні, які потребують цих інвалідних візків.
Люди з похилого віку, очевидно, так?
Так.
Угу. Ну, тобто, так, це важливо. Так, і що?
Ну, сподіваємося, що в скорому часі ця допомога прибуде, і ми зможемо в тих місцях, ну, розповсюджувати ці інвалідні візки.
Угу. Наскільки ви відчули за результатами оцієї сесії чи конвенції лицарів Колумба, що справді підтримка світу, і, зокрема, Сполучених Штатів Америки є для діяльності хоча б лицарів Колумба?
Підтримка дуже велика. Ну, наша делегація була в центрі уваги. І в цьому контексті слід згадати, що ще з перших днів війни лицарі Колумба утворили фонд солідарності з Україною, де як лицарі, так і всі люди доброї волі можуть пожертвувати на наші благодійні справи.
Угу.
І на сьогодні вже зібрано 19 мільйонів доларів. І саме з цих коштів ми зараз і формуємо допомогу для постраждалих внаслідок війни в Україні.
Співпраця з парафіями. Ми вже згадували, що ви співпрацюєте із парафією в Ірпені. Я бачила звіти в соціальних мережах, зокрема, йшлося про те, що парафія отримує допомогу і також розповсюджує її серед потребуючих. Отець Віталій Воєца, зокрема, він активний в соціальних мережах, він постив ці фотографії, ці звіти, але також знаємо, що ви ще співпрацюєте із парафією Святої Анни в місті Вишневому. Тобто, наскільки це важливо співпрацювати з парафіями, як з осередками, можливо, де будуть формуватися нові, чи будуть утворюватися нові якісь, як би це сказати, ланки лицарів Колумба?
Ну, наша співпраця, ми співпрацюємо насправді з більшою кількістю парафій.
Угу.
Ірпінь був в центрі уваги, тому що наш автомобіль з допомогою прибув до Ірпеня, де він був розвантажений, і в подальшому розповсюджений до наших осередків, до греко-католицьких та римо-католицьких парафій. Тобто ця вантажівка, яка була в Ірпені, вона фактично була спрямована не тільки на околиці Києва, а також і до Чернігова, до Житомира.
Угу.
І якщо говорити про парафію Святої Анни, яку ви згадали, то парафія багато років вже опікується сім'ями військовослужбовців.
Угу.
І ту частинку допомоги, яку вони нашої розповсюджували, вони надали як тим сім'ям, де є наші воїни, так і тим сім'ям, де є загиблі наші захисники. Якщо говорити ширше, то ця допомога, яка прибула в Ірпінь, така сама допомога надсилається в Полтаву, де вони її потім адресують на Харківщину, інші місця наближені до лінії фронту.
Угу.
Подібні вантажівки відправляються в Одесу, вони опікуються південним регіоном. І в цьому контексті слід згадати, що нам дуже допомагають наша співпраця з військовими капеланами. Ми вже багато років співпрацюємо з військовими капеланами, допомагаючи їм як фінансово, а в часі війни допомагаємо ремонтувати автомобілі. А в контексті розповсюдження допомоги вони нам допомагають довести цю допомогу якомога ближче до лінії фронту.
Зрозуміло. Чи є, можливо, серед лицарів Колумба тут в Україні ті, хто пішли воювати, принаймні в тому регіоні, де ви є, може, знаєте когось?
Так, ну, насправді з кожної нашої ради чи осередку декілька осіб зараз
В Збройних силах.
в Збройних силах.
Угу. Чи надаєте ви цим родинам якусь допомогу, підтримку?
Надаємо, ну, крім звичайно, то, так як завжди, в наші дні допомагаємо їм на якісь приватні потреби, так само і допомагаємо їхнім родинам.
Угу.
Стараємося допомагати.
Пане Миколо, яку ще підтримку, окрім цієї матеріальної, зараз ставлять собі за мету лицарі Колумба в Україні? Адже це служіння. І, можливо, окрім того, що надається от посильна матеріальна допомога, є ще якась матеріальна допомога духовна, допомога моральна, не знаю, назвіть це як завгодно.
Ну, хотів згадати такий випадок, що наші брати в Івано-Франківську в рамках розповсюдження допомоги для вимушено переселених осіб, вони з ними мають також спільні молитовні практики, тобто вони разом моляться вервицю в тому часі.
Угу.
Тому, звичайно, стараємося і цей духовний елемент не забувати.
Хотіла запитати вам про кількість, чи кількісно зростають осередки лицарів Колумба в Україні, тому що ну, от є вимушені переселенці, так, які бачать вашу щиру допомогу, ваше щире прагнення бути корисними для них, і от навіть духовна підтримка, так, можливо, є люди, які вперше приходять на служіння, вперше молитву промовляють. Таке теж буває в час війни, коли людина опиняється в скруті. Чи поповнюються ваші лави, скажімо, тими ж вимушеними переселенцями, чи проявляють вони інтерес?
Ну, не можу сказати, що це якась така велика активізація на цьому фоні, але навіть в часі війни наша кількість збільшується, все нові чоловіки долучаються до наших лав.
Угу. І про те, яким бачить далі своє служіння спільнота лицарів Колумба в Україні зараз, адже нас всіх готують до того, що буде важка зима. Потім всіх готують до того, що війна, вочевидь, буде тривалою. Не знаємо, в якій фазі, так, не знаємо, в якому форматі, якщо можна сказати так, про війну. Але чи бачать лицарі Колумба в Україні уже перспективу свого служіння, виходячи із цих скрутних обставин?
Я хотів би сказати, що ми з надією дивимося в майбутнє, тому що, як я вже згадував, існує цей Всесвітній фонд солідарності з Україною, де постійно є нові пожертви від наших лицарів. І зараз ця допомога, про яку ми згадували, це фактично фінансується пожертвами лицарів зі всього світу. За ці кошти наші брати в Польщі формують цю допомогу. Це здебільшого продуктові набори, засоби особистої гігієни, і переправляють в Україну, де ми її розповсюджуємо.
Угу.
Але вже найближчим часом ми плануємо, що ми зможемо формувати ці набори з допомогою в Україні, закуповуючи українські продукти, українські,
Угу. Тим самим підтримуючи українського виробника.
тим самим підтримуючи український бізнес і вносячи свій невеличкий внесок в розвиток української економіки.
Угу.
Тому ми налаштовані, що ми будемо надалі цю допомогу надавати всім тим, хто потребує.
В кожного є робота, в кожного є якісь свої справи, але лицарі Колумба, вони вважають за честь і за природнє продовження своєї діяльності щоденної ще і послужити. Наскільки справді це, от, на прикладі вашому особистому, входить в життя як норма, і як ви відчуваєте вплив цієї діяльності на своє особисте життя?
Дійсно, з початку війни багато в кого змінилися і графік, і пріоритети, але все ж таки кожен з наших братів знаходить час, щоб вільну хвилину присвятити на соціальне служіння, на благодійні справи. І можу сказати, що на наших допомогових акціях завжди ніколи не бракувало наших братів, завжди знаходилися ті, хто готовий послужити і допомогти
Тобто знаходиться час і хвилина, і обставини, де можна використати свою енергію чи свою силу якусь навіть фізичну, чи свій час для блага тих, хто потребує.
для допомоги іншим. Так.
Я хотіла вас спитати ще про одну річ, знаючи, що ви завжди підтримували стипендіально семінаристів української, верніше, семінарії в Княжичах. І чи буде тривати цей проект, чи будете ви знаходити можливість підтримати стипендією семінаристів?
Я думаю, що так, це вже така багаторічна наша практика. Останню стипендію в Києві ми вручали в лютому на праздник трьох святителів в Київській трьохсвятительській семінарії. Це було, здається, 5 стипендій для різних семінаристів, для різних регіонів. Так само наші брати римо-католики, вони підтримують семінаристів у своїй семінарії у Ворзелі.
Угу.
Тобто це така вже широка програма. Я думаю, що ми будемо намагатися її продовжувати, тому що, вкладаючи в семінаристів, ми вкладаємо в розвиток церкви.
Можливо, хтось із семінаристів вже є на сьогодні, колишніх семінаристів вже є на сьогодні лицарем Колумба, чи нема у вас таких?
У нас є дуже
Правда?
багато священників і Київської архієпархії, і Донецького екзархату, Одеського екзархату є вже висвяченими священниками, з чого ми дуже тішимося.
Угу.
Більше того, серед тих перших лицарів, які формували нашу спільноту у 2013 році, було багато семінаристів. І це для нас такий, ну, привід для гордості.
І чи взаємодієте ви з іншими спільнотами в лоні Української греко-католицької церкви в Україні? Якщо взаємодієте, то в який спосіб, як ви можете бути корисні одні одним?
Ну, ми, звичайно, що беремо участь у всіх тих допомогових акціях, де потрібна якась ширша участь.
Угу.
От, тобто, якщо якась є велика подія, то, звичайно, що багато спільнот бере в них участь.
Загалом ви доволі скромно розповідаєте про доволі хорошу і ефективну діяльність лицарів Колумба, але це, очевидно, і є такою ознакою гідності вашої спільноти. Загалом, як би ви, підсумовуючи нашу розмову, сказали, ким на сьогодні є лицарі Колумба в Україні, зокрема в тих обставинах воєнних, в яких опинилася наша країна, як ви бачите от свою місію і наскільки це важливо для вас самих?
Ну, хотів би почати з того, що наша благодійна діяльність з кожним роком зростає. В травні в рамках підбиття підсумків на нашій національній конвенції ми узагальнили, що за 2021 рік ми реалізували благодійних проєктів на більш ніж 7 мільйонів гривень. Звичайно, що зараз наша діяльність завдяки допомозі наших братів за кордону значно збільшилася. І ми вважаємо, що в цих умовах кожен, ну не тільки лицарі Колумба, але й кожен з нас повинен робити якийсь свій невеличкий внесок в допомогу іншим, тому що зараз надзвичайно велика кількість людей опинилися в скрутних обставинах.
І ще буде зростати кількість, да.
І, на жаль, дійсно, з настанням зими їх може бути значно більше. Тому кожен на своєму місці повинен старатися бути корисним і допомагати іншим.
Ну, тут важко не погодитися з кожним вашим словом, тим більше, що кажуть, зараз в Україні ми повинні бути єдиним кулаком таким, об'єднаними і допомагати один одному. Про те, як в час повномасштабної війни надають допомогу іншим і здійснюють свою діяльність лицарі Колумба в Україні, ми говорили з паном Миколою Мостов'яком. Я вам дякую за підтримку, зокрема, проєктів живого телебачення, і дякую за служіння Україні і потребуючим. Я сподіваюся, що ми зробимо ще не одну програму, а найголовніше, ми якось об'єднаємо свої зусилля і в інформаційному контексті, звісно, для того, аби великий день української перемоги настав якомога швидше. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Добру розмову з гостем провадила Галина Бабій. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
ДобраРозмова на живому радіо Воскресіння.